Слава Україні! Сьогодні ми маємо честь відкрити турнір пам'яті загиблого захисника України, воїна Дмитра Олійника, який загинув на Сумському напрямку в квітні цього року, захищаючи рідну землю. Діма з самого маличку займався футболом, він дуже любив цей вид спорту і завжди на футбольному полі віддавався до кінця. До кінця він віддався і захищаючи батьківщину. Слава Україні!
З ним було як впевнено можна було піти в бій, на оборону. В будь-який час завжди він був хоробрим. Ніколи не давав задню. Навіть коли там були стресові ситуації, він завжди міг підтримати побратимів і створити такий бойовий дух цей командний. Всі його дуже поважають, дуже всім його не вистачає.
Ми на рибалку з ним їздили і дивилися футбол, не тільки грали. І так вийшло, що ми проти друг друга грали. Я за одну команду, він за другу, але дружили. Та всі з ним дружили. Я навіть не знаю, в нього, мабуть, і ворогів не було. Пішов до Збройних сил України, вивчився на протиповітряну оборону і захищав небо. Тому він наш захисник неба.
Турнір проводить 4 команди по кругу. У нас є нагороди, ми зробили нагороди, кубки, нагороди для кращих гравців. Будуть ще якісь подарунки.